Сонечко, привіт, давай подивимося, яка ти в його очах, або його очима, або, ну, неважно. А зараз концентруйся на людинці, в голову якої ти хочеш залізти і подивитися на себе його очима. Для індивідуальної консультації записуйся за посиланням в шапці профілю і давай з тобою дивитися. Яка ж ти його очима? Ой! Ой! Прям как хорошо. Прям дуже хорошо. Ну, дивись. Максимально е, партнерство, стосунки, романтика, прям баланс, єдність, от, от, от все. Це, знаєш, е, історія про те, що він бачить тебе своєю там половинкою до кінця життя. Він такий, знаєш, прям мужик-мужик, ну, в плані того, що він е, готовий брати керівництво на себе, готовий приймати сміливі рішення. І він готовий для тебе, він тебе коли бачить, да, він просто готовий брати на себе зобов'язання по відношенню до тебе. З точки зору, він хоче, знаєш, також, коли він тебе бачить, він хоче здійснювати твої бажання. Максимально тут історія про втіху, задоволення і от эту цю історію, про успіхи, знаєш, про те, що вам разом прям дуже гарно, і він хоче, знаєш, тебе прям задаровувати максимально всім. А порада йому, йому треба опанувати, скажімо, там, нову навичку, використовувати нові можливості, аби повноцінно тебе, скажімо так, знаєш, типа, не потерять. Бо це те, що він бачить в тобі людину, з якою йому можна будувати е, далі, і він хоче це робити, він хоче будувати там щось велике, грандіозне, прям от-от, ах ти шо? А вот, е, це все прекрасно, але тобі від нього не вистачає трошечки, я скажу, проявленості. Бо тут історія, знаєш, коли наче він все готовий дати, він все може дати, і він хоче це давати, але він цього просто-напросто в тому об'ємі, який тобі потрібен, він не дає.